Як можна запобігти проблемі, якщо вона ще не виникла? Спеціалісти з впровадження HACCP мають свої методи. Розбираємося, як це працює. HACCP – це система аналізу ризиків та критичних контрольних точок. На елеваторі вона забезпечує безпечність зерна, яке потім будуть їсти люди і тварини. В Україні, як і в ЄС, на елеваторах зобов'язані запроваджувати процедури, засновані на принципах HACCP, тобто систему, що виявляє, оцінює та контролює загрози безпеці харчових продуктів ще до їх появи. Задача наступна – спроєктувати елеваторну роботу таким чином, щоб критичні збої та зараження продукції стали майже неможливими. Під час впровадження HACCP експерти детально визначають небезпечні для зерна фактори, які поділяються на три основні групи: біологічні – грибки, пліснява, небезпечні мікотоксини, які є серйозною загрозою для здоров'я, а також шкідники, хімічні – залишки пестицидів, а також токсичні речовини, що використовуються у боротьбі зі шкідниками та можуть потрапити у зерно. І фізичні – це сторонні предмети, каміння, металеві частини від обладнання чи скло. Усі ці ризики оцінюються, для кожного розробляється чіткий план, як його уникнути. Сертифікація елеватора за стандартами HACCP відкриває двері до експортних ринків зерна. Крім того, система забезпечує захист від фінансових втрат, пов'язаних із псуванням великих партій продукції. Варто сказати, що успішне впровадження HACCP – це командна робота, що залежить від спільного бажання керівництва та всього персоналу елеватора. Так на елеваторах втілюють в життя приказку «Знав би, де впадеш, то й соломки підстелив».